Гра на першість України минулого тижня не принесла нам радощів, тому на матч обласного чемпіонату усі чекали із нетерпінням. Саме у рідних стінах коломийська команда мала реабілітуватися за поразку від рівненців. Однак коломийські «Карпати» знову не виграли. Третій матч поспіль наші футболісти не відчувають смаку перемог. Цього разу безрезультативною нічиєю закінчився матч із брошнівськими «Кронокарпатами». І хоча гра дев'яносто відсотків часу відбувалася на половині поля суперників, гола вболівальники так і не дочекалися. Детальніше про футбольні баталії у сюжеті.
На гру коломияни виходили у піднесеному настрої, їх палко підтримували трибуни. Свисток арбітра одразу ж кинув «Карпати» в атаку. Однак гості холоднокровно відбивали навали коломийських футболістів.
Відбувалися матчі П К області.
Із гри було видно, що «Крона-Карпати» налаштовані на нічию, а практично всім складом команда вміло оборонялася.
До вашої уваги всі результати матчів, які відбувалися в ігрові Брошнів.
Натомість місцеві футболісти раз по раз атакували суперників.
Рахунок матчу нуль один. двадцять четвертого травня було зіграно шість матчів.
Кілька рейдів до воріт брошнівчан здійснювали навіть захисники.
Переможець верхов.
Однак м'яч вперто не йшов у ворота. Перша половина гри закінчилася за рахунку нуль нуль. У другому таймі картина гри не змінилася. Коломияни активно атакували ворота суперників. Брошнівчани відповідали поодинокими контрвипадами. Закінчення матчу перетворилося на справжню навалу. Коломийські футболісти взяли в облогу карний майданчик «Кроно-Карпат». Та м'яч і далі не хотів потрапляти до сітки воріт. У компенсований арбітром час, здавалося, наші гравці вирвуть таку потрібну перемогу. За чотири хвилини доданого часу арбітр зустрічі двічі не помітив порушення правил у штрафному гостей. Спочатку один із захисників зіграв рукою, а потім брошнівчани, як кажуть у футболі, завалили в районі одинадцятиметрової позначки нападаючого. Однак гра закінчилася з невтішними нулями на табло. Програли ще й юнаки. Результат гри два три на користь юних футболістів з Брошнева. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».